А ви колись ловили себе на думці, а що це взагалі за дивні такі слова? Не введи нас у спокусу. Невже Бог сам може вводити людину в гріх? Якщо читати поверхнево, звучить справді дивно, але тут криється дуже важлива правда. Чесна та відверта відповідь на складні запитання до християн. Що означають слова з молитви «Отче наш» і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого? Почнемо з головного. Бог не спокушує людину на зло. <laughs> Ніколи. Біблія говорить про це доволі прямо. Бог є світло, і в ньому нема темряви. Тому ці слова не означають: Боже, не будь злим і не підштовхуй мене до гріха. Це було б повною нісенітницею. Тут мова про інше. Коли ми молимося, не введи нас у спокусу, ми фактично говоримо: Боже, не дай нам опинитися в ситуаціях, де ми не витримаємо. Захисти нас від випробувань, які можуть нас зламати. Це молитва смирення. Визнання: я не такий сильний, як мені здається, я знаю, що можу впасти. Далі, але визволи нас від лукавого. І тут важливо назвати речі своїми іменами. Лукавий – це диявол. Не абстрактне зло, не негативна енергія, а реальна духовна особистість. За біблійним вченням це ангел, який відпав від Бога і поставив собі за мету одне – знищити людину, її віри, надію і відірвати людину від Бога. Тобто ця частина молитви звучить дуже конкретно. Боже, визволи нас від того, хто свідомо полює на нас, від обману, від маніпуляцій, від моментів, коли зло маскується під нормально, усі так роблять, нічого страшного. І до чого тут ми? Напряму, бо Ісус вчить молитися не самовпевнено, а тверезо. Не я все витримаю, а Боже, введи мене так, щоб я не впав. Це молитва людини, яка розуміє, духовна війна реальна і без Божої допомоги ми в ній не переможемо. Отже, ці слова не про страх, а про мудрість, не про слабкість, а про довіру. Це щоденне прохання. Боже, тримай мене ближче до себе, бо без тебе я легко збиваюся з дороги. Підписуйтесь, щоб не пропустити відповіді на найгостріші питання, пишіть ваші коменти, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.